Сьогодні в світі домінують так звані повільні вірусні інфекції, такі як ВІЛ та гепатити. Відтак епідемії змінили свій характер, стали тихими та непомітними. Однак як світове, так і українське епідеміологічне благополуччя тільки видиме. Інфекційні хвороби, відомі й маловивчені, не швидко, але впевнено вбивають населення. Українські фахівці запевняють, щоб змінити таку тенденцію в нашій країні, потрібні реформи.
На сегодняшний день мы готовим новый приказ по инфекционной службе, потому что из-за того, что мы вынуждены и действуют еще приказы, которые нам достались в наследство Советского Союза, а время прошло, и инфекции свой спектр, я повторяю, изменили, конечно же, нужна новая законодательная база, новая материально-техническая база.
Спалахи інфекційних хвороб можуть нанести велику шкоду економіці та демографічній ситуації будь-якої держави. Відтак у всьому світі витрачають чималі гроші на дослідження інфекційних патологій. У нашій країні прикладом ефективної роботи у сфері лікування інфекційних захворювань є Закарпаття.
Западные регионы Украины и, например, вот город Ужгород, ну, в этом отношении просто, можно сказать, образец налаживания нормальной работы инфекционного стационара, который никогда не может быть заполненный полностью на сто процентов и переполненный. По всем вам понятным причинам мы не можем совмещать несовместимых больных и так далее. Всегда в инфекционном стационаре должны быть резервные койки.
Такий висновок зробили лікарі з усієї України, які взяли участь у всеукраїнській науково-практичній конференції інфекціоністів, що проходила в Ужгороді. Цього року обговорювали актуальну тему – природно-вогнищеві інфекції.
В природі є дуже багато осередків інфекційних хвороб. Людина в зв'язку з своєю активною діяльністю, в зв'язку із тим, що чисельність населення на планеті зростає, все більше і більше освоює природні осередки. І, відповідно, збільшується загроза передачі інфекцій від птахів, від тварин людині.
Ще одна причина швидкого поширення інфекційних хвороб – інтенсивна міграція населення. Відтак насторожі слід бути кожному.